Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. У мирі Господеві помолімся. За мир, за високі премудрі.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, як апостоли йшли на молитву, зустріла їх одна служниця, що мала віщунського духа, і віщуванням справляла своїм панам великий прибуток. Ідучи вслід за Павлом, вона кричала: «Ці люди слуги Всевишнього, Бога, які звіщають вам путь спасіння». Чимало днів так вона робила, надокучилося Павлові, обернувшись до духа, він сказав: «Наказую тобі в ім'я Господа Ісуса Христа, вийди з неї». І тієї хвилини він вийшов з неї.
Її пани, побачивши, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і Силу і потягли на майдан до влади. Привівши їх до воєвод, сказали: ці люди юдеї бунтують наше місто, вони навчають звичаїв, які нам, римлянам, не дозволено приймати, ні виконувати. І натовп разом з воєводами накинувся на них і, здерши з них одежу, вели їх і побили різками. Завдавши їм чимало ран, кинули їх у в'язницю, наказавши в'язничному пильно стерегти їх. Той, отримавши такий наказ, кинув їх до самої середини в'язниці і забив їхні ноги в колоди. Павло і Сила опівночі молилися і співали Богові, а в'язні слухали їх. Раптом зчинився великий землетрус, так що підвалини в'язниці затряслися, зненацька відчинилися всі двері, і кайдани з них всіх поспадали. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені таємничі двері, гадаючи, що всі в'язні повтікали, витяг меч і хотів себе вбити. Тут Павло скрикнув сильним голосом, кажучи: не завдавай собі ніякого лиха, бо ми всі тут. Попросивши світла, в'язничний ускочив до в'язниці і, тремтячи, кинувся в ноги Павлові та Силі, та вивівши їх звідти, мовив: панове, що мені робити, щоб спастися? А ті відповіли: віруй в Господа Ісуса, і спасешся і ти, і дім твій. Вони звістили слово Господнє йому і всім, що були в його домі. Узявши їх тієї години, вночі він обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми, як запровадив їх до себе Господу, накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога. Погляни на мене і помилуй мене, стопи мої направ на слово по слову Твоєму.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Йоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я в світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь слини, помастив гряззю очі сліпому і сказав до нього: йди, вмийся в Силоамській купелі, що у перекладі означає посланий. І пішов той, вмився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили, чи то не той, що все сидів і жебрачив. Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже, це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. Пішов я, вмився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже, той не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік таке чудо творити? І виникла серед них незгода. І знову каже сліпому: ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого. І спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим родився. А як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом.
Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали другого чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що ще хочете чути? Чи не хочете й ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухає. Од віку не чули, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь в гріхах родився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали. І, зустрівши його, сказав до нього: віруєш в Сина чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я вірував в нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Така сьогодні довга Євангелія про того сліпородженого. І та сьогоднішня Євангелія – це, що ми могли побачити отой перехід від сліпоти до зрячості, від сліпоти фізичної до того, коли людина вже побачила. Але особливо сьогоднішня Євангелія нам також показує оту, той перехід від сліпоти отої духовної до духовного бачення. І зверніть увагу, що той сліпороджений, він сам не просив Ісуса про допомогу. Він сидів і жебрачив. Ісус побачив чоловіка сліпого зроду.
І сам Ісус, після того, як Він його побачив, проявляє щодо того сліпородженого ініціативу. Ісус говорить: поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене. Тобто, іншими словами, поки я ще маю час, поки я ще живу, то я мушу діяти. Бо надходить ніч, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Ніч надходить. Тобто Ісус має на увазі під тою ніччю, яка надходить, оті страсті, страсна дорога, хресна дорога і смерть. Тобто ніч надходить, за, задля якої, за якої ніхто не зможе діяти. І далі Ісус говорить: поки я в світі, я світло світу. Ну і сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь слини, помастив грязю очі сліпому і сказав до нього: йди, вмийся в Силоамській купелі. І пішов той, вмився і вернувся зрячим. Ми з вами знаємо, що Ісусові не обов'язково було робити такі знаки. Ісус міг слово сказати: будь зрячим, чи побач, і той би прозрів. Ну, але це все є зроблено, дорогі Христі, задля людей. Бо тому що люди привикли бачити якісь видимі зовнішні знаки. Коли люди бачать якісь видимі знаки, тоді людям краще повірити. Людям тоді краще пізнати і прийняти оту істину. Тому Ісус все зробив задля людей. І далі починається ото, ота дія отого, який був сліпий. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили, чи то не той, що все сидів і жебрачив. Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього, він каже, це я. Як прозріли твої очі. Ну і він передає, що то Ісус прийшов і його оздоровив. І коли про це дізналися фарисеї, про це чудо, вони почали зразу говорити: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік таке чудо творити? І виникла серед них незгода. Бачите, якби Ісус Христос його би оздоровив без проявлення якихось зовнішніх знаків, то би не зробив ту грязь, це болото не взяв би, те болото не помастив йому очі, тобто не було би отих зовнішніх знаків. Ви знаєте, то би Ісусу і не мали би що закинути. Бо коли Ісус би сказав слово прозри, і він би прозрів, і не було б ніяких знаків. Але це все, дорогі в Христі, зроблено для того, щоб показати віру. Насамперед показати віру того, який прозрів. Ви зверніть увагу, як він захищає Ісуса після того, як він прозрів. Дорогі Христі, він міг і не захищати. Ісус його оздоровив, він був, міг бути дуже задоволений, що він вже тепер бачить, він міг нічого вже не говорити, він міг не захищати. Але зверніть увагу, як він захищає те, що його Ісус оздоровив. Тому, дорогі в Христі, це є перехід отого сліпого зроду, перехід від духовної сліпоти до духовного бачення. Отой захист, це якраз означає отой перехід. Він не тільки отримав бачення зору фізичного, але він і отримав отой зір духовний. То він так, дорогі в Христі, і захищає те, що Ісус для нього зробив, і захищає Ісуса Христа. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого. І спитали їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився. Як же воно, що він тепер бачить? І я хочу вам сказати, батьки боялися. Батьки відмовилися підтвердити те, що то є їхній син. Знаємо, що то наш син, що він сліпим родився. А хто відкриє йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Бачите, батьки не хотіли це підтвердити, отой факт прозріння, тому що боялися. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї вже були змовились, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали, він дорослий, його спитайте. І, дорогі Христі, вони другий раз вже кличуть того чоловіка, який був сліпороджений. І знову нього запитується. Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той. Чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу.
Що він тобі зробив? Як відкрив тобі очі? Той відповідає: я вже сказав вам, і ви чули, що ще хочете чути? Чи не хочете й ви його учнями стати? Він сказав, чи не хочете ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Отут, дорогі в Христі, оті останні слова «Він, він відкрив мені очі» є розв'язка цілої сьогоднішньої Євангелії. Для чого Ісус Христос зробив той видимий знак, помазав йому очі, щоб, щоб всі бачили, і він це відчув, що йому помазав ті очі. Ісус, ще раз хочу сказати, він міг оздоровити його словом, сказати прозри. Але Ісус, бачите, ті дії робив. І розв'язка є от зараз, дорогі в Христі, в кінці. Коли той відповідає, тож воно дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Бачите, ота людина, яка була сліпа, вона не тільки отримала отой зір фізичний, але завдяки Ісусові він отримав і зір духовний, прозріння душі. А для того, щоб він, дорогі в Христі, отримав оце прозріння душі, для того потрібно йому було так ходити, відповідати на запитання, і, ті, і та відповідь на ті запитання його підвели до того, що він повірив Ісуса Христа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.